Єдині новини. Наш наступний гість, якого ми з задоволенням запрошуємо доєднатися до бесіди, це Валентин Гладких, політичний аналітик громадського об'єднання «Слово і діло». Пане Валентине, вітаємо вас.
Доброго дня, будь ласка, сідайте.
Добрий день.
Поки ви до нас
Добрий день.
Вітання.
їхали, у Верховній Раді виступив президент України Володимир Зеленський. Це було щорічне звернення президента щодо зовнішньої, внутрішньої політики. Є в нас уже тезово інформація про те, що говорив в Раді. А буквально за кілька хвилин ми почуємо безпосередньо президента України, що саме він казав народним депутатам. Чого ви очікували від цього виступу?
Та, в принципі, нічого. Я ніколи нічого не очікую від виступів президентів в Верховній Раді України, тому що за великим рахунком, ну, це завжди має двом критеріям, ну, відповідати. Перше – це дати оцінку тому, що вже зроблене, що треба зробити, і накреслити плани на майбутнє. Ну і мені здається, що цілком очевидно, що в нинішній ситуації, коли основним лейтмотивом є необхідність давати відсіч російській агресії і захищати територіальну цілісність і державний суверенітет України, президент, ну, не міг говорити про щось інше, окрім того, як, ну, дати оцінку поточної ситуації і, відповідно, накреслити завдання на найближче майбутнє, що ми будемо робити. По-перше, для того, щоб завершити цю війну перемогою, і головне, що ми будемо робити після перемоги.
Ну, бачите, це все ж таки ключова історія, мається на увазі підбити підбиття підсумків. Так, рік, який минає, військовий рік, рік, рік війни, який минає, як Україна цьому протистоїть.
Так.
Якщо порівняти, не дай Боже, з Запорєбріка, там, в принципі, відмінили таку історію, тому що там же і сказати навіть нема чого.
Угу.
Але насправді це ключова річ, це віха, від якої буде відштовхуватися країна і на яку будуть орієнтуватися політичні сили в Україні, суспільство в Україні, партнери України чи ні.
Ну, безумовно, тому що це основ, як сказати, ну, це лейтмотив. Ну, тобто, в залежності від того, як буде відбуватися вирішення цієї проблеми, ну, під все це підв'язано, як будуть випливати і інша проблематика.
Дозвольте головну тезу. Ви сказали, дійсно, ви були праві. Не міг президент не згадати про територіальну цілісність України, як я обіцяла тезово його виступ. Він зазначив, що український військово-промисловий комплекс буде одним з найбільш прогресивніших. Мета України – відновити територіальну цілісність і звільнити всіх, хто в неволі, хто зараз перебуває в полоні.
Угу.
І нагадав, що з початку війни Україна повернула майже півтори тисячі українців. Для нас це дуже важливо, тому що переживаємо абсолютно за кожного. І наголосив, що відбудова України після війни буде найбільшим економічним проєктом Європи.
Ну, так і буде. Ну, просто це...
З чого почнеться ця відбудова?
Ну, я схильний думати, що, знову ж таки, можна на кілька... Це ж не те, що буде одне за одним послідовно відбуватися, воно буде відбуватися паралельно. Ну, себто буде відбуватися, я схильний думати, спочатку ну, житловий фонд, потім інфраструктурні проекти, і третя складова – це відбудова економічна, ну, себто суб'єктів господарювання. Ну, особливо це буде стосуватися великих промислових об'єктів, причому ті, що зруйновані, вони знаходяться, умовно кажучи, на одному технологічному рівні. Я не схильний думати, що ми будемо їх відбудовувати, їх легше реально побудувати нові, ніж відбувати старі.
Час інвестицій.
Безумовно, абсолютно правильно ви говорите. Тому от так і буде відбуватися паралельно. Це не так, що давайте спочатку побудуємо житло, житловий фонд оновимо, потім давайте дороги побудуємо, а потім вже будемо будувати промислові об'єкти. Або навпаки, там спочатку промислові об'єкти, потім дороги, потім житловий фонд. Ні, це все буде відбуватися паралельно. Ну і плюс же ж треба розуміти, що це значною мірою буде відбуватися також за різними схемами. Тобто щось буде будувати ну, за рахунок там місцевих бюджетів, національного бюджету. Частина буде допомагати будов... наші західні партнери. І вже є купа проєктів, коли ті чи інші міста європейські вже задекларували своє бажання і свою готовність будувати окремі об'єкти в окремих міс... ну, містах зруйнованих. Тому я думаю, що незабаром...
Буде ще окремо, окремий напрямок, це великий бізнес, інвестиційні проекти, які не пов'язані з державними, так, або з партнерськими.
Так, а це окремо, окремий трек, тому що, розумієте, це все буде величезним драйвером економічного зростання. Ну, буде стимулювати, там, я не знаю, внутрішній попит, відповідно, буде навколо так.
Так.
цього е, формуватися, ну, та структура економіки, яка буде задовільняти цей споживчий попит.
Але все це має відбутися по завершенню війни. Але війна,
Це і сьогодні відбувається насправді, так я б також питання не ставив, що це, ну, левова частка, безумовно, основна частина буде після війни.
відбудова України, так, так.
Але треба сказати, що зараз відбувається також.
І для того, щоб, і для того, щоб відновити країну, для того, щоб війна та завершення війни відбулося, для цього потрібна домовленість, переговори, нова архітектура міжнародної безпеки. Що має відбутися і якою ви це бачите собі?
Розумієте, тут відповідь дуже проста насправді. Тут я чув останнім часом багато дискусій, що мали на увазі, коли говорять про те, що там буде вирішено питання політичним і воєнним шляхом. Ну, відповідь дуже проста, що насправді дипломатія це, да, тобто це продовження війни іншими засобами, а війна – це продовження дипломатії іншими засобами. Треба розуміти, що сьогодні переговорні позиції формуються на полі боя.
На передовій, так.
Ну, от вам, будь ласка, і ця і діалектика дуже проста і зрозуміла. В залежності від того, які будуть результати на полі боя, в залежності від цього будуть переговорні позиції сторін і, відповідно, їхня готовність погоджуватися на ті чи інші умови. Ну, все просто.
Тобто, поки, поки Крим не стане українським, ми приречені відвоювати, ми приречені на визвольну боротьбу.
Поки над Кремлем не з'явиться жовто-блакитний стяг, ми будемо постійно в стані без...
Я скажу,
небезпеки з боку нашого північного сусіда.
я вам скажу так,
Ти так замахнувся?
Ну, а що робити? Я просто прапор побачив.
все, амбітні плани, Новий рік треба ставити амбітні плани і побажання.
Так. Так.
Знаєте, бачили цей жарт про те, що сидить це святий Миколай, читає побажання, каже, ну я ж вам не кілер. <laughs> Ну і ми розуміємо, які бажання, мабуть, йому ну, писалися. Так. Так от, а якщо серйозно, то треба усвідомлювати, що відновлення територіальної цілісності державного суверенітету – це базовий пункт. Тобто на сьогоднішній день його неодноразово артикулювали і президент, і всі представники української влади на всіх міжнародних майданчиках. І він на сьогоднішній день ніким не ставиться під сумнів. Да, тобто відновлення територіальної цілісності державного суверенітету в межах міжнародно визнаних кордонів. Ну, далі також ми вже говорили і про необхідність притягнення до відповідальності всіх винних, і про відбудову України, а головне про євроатлантичну інтеграцію і гарантії безпеки. А тепер е, наступне питання.
Пане Валентине, отут одразу три крапки і хочу уточнити.
Так.
Вийшли ми на кордони дев'яносто першого року і пам'ятаємо, що сусід наш скажений, і він може атакувати нас з новою силою, назбиравши ресурси.
Угу. Угу.
Що маємо зробити? Відгородитися повністю колючим дротом і розірвати абсолютно всі зв'язки з цією країною, щоб нас нічого не пов'язувало. А потім вже далі наші євроінтеграційні плани.
По-різному може бути. Також неодноразово про це говорив, що відновленням територіальної цілісності, да, тобто от вийшли ми на кордони державні, міжнародно визнані, це не означає, що війна припиниться. Ну, треба розуміти, що ну, е, може і потім будуть збирати сили, знову ж таки, вона може перейти в інших е, ну, протікання. Ну, зрештою, була там семирічна війна, тридцятирічна війна, сторічна війна. Про що ці війни? Це ж означає, що сто років вони вели бойові дії. Ні, це означає, що був якийсь конфлікт, і на розв'язання цього конфлікту знадобилося там сім років, тридцять років, сто років, ну більше ста років насправді ця сторічна війна тривала. Е, так само і тут. Тобто ми говоримо, там, коли почалася війна, чотирнадцятого року. Ну, чи вона почалася повномасштабно?
Чи тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого, та чи за козацьких часів
Так, е, так. Тобто, то, ну, тут от просто, знову ж таки, якщо говорити про ті часи, то, знову ж таки, тоді було якесь питання, воно розв'язувалося на той чи інший момент. Але потім, ну, знову ж таки, поставало з новою гостротою. І сьогодні, так, ми можемо говорити, що на сьогоднішній день, ну, це продовження тієї ж самої, ну, національно-визвольної е, війни за право зберегтися як окремий народ зі своєю культурою, зі своєю мовою, а далі це право на, на національне і державне самовизначення.
визвольної боротьби?
А після того, як здобули державність в дев'яносто першому році, поставило, постало питання ще здобути, ну, можливість проводити свою політику зовнішню і внутрішню в, в межах свого власного розуміння і для своїх захисту своїх власних національних інтересів. Тому що росіяни ж, в принципі, не проти, ну, були, щоб була Україна, просто вони хотіли, щоб Україна рухалася винятково в фарватері їхніх національних інтересів і використовувати Україну, ну, як інструмент для задоволення своїх потреб. Ну, те саме, що сьогодні відбувається, наприклад, з тією самою Білоруссю.
З Білорусі.
Але в жодному разі вони не готові змиритися з існуванням України, яка буде проводити самостійну, незалежну від російських інтересів, власну внутрішню і зовнішню політику. Тобто так, оцей той комплекс проблем, навколо якого на сьогоднішній день, ну, ведеться це, ця е, війна. І тому
Не готові вони миритися. В підтвердження ваших слів чергова заява прес-секретаря російського президента Путіна Піскова, що каже, мир з Україною має виходити з того, що російська армія не буде йти із захоплених територій і повертати контроль над ними Києву.
смішна заява. Ну, просто безглузда і, ну, смішна. Є цей відомий жарт в західній пресі, він був, що Путін єдиний в світі в історії людства загарбник, який оголосив про анексію території в той час, як його армія ці території залишала. Ну, тому я кажу, що все вирішується на полі бою. Я хочу нагадати, що на момент капітуляції Німеччини у Першій світовій війні значна частина Франції була окупована німецькими військами. І це не завадило, ну, того, що Німеччина оголосила капітуляцію, і після того, як оголосила цю капітуляцію, забрала свої війська геть. Ну, те саме було під час Кримської війни, наприклад. Ну, коли так само, ну, е, <clears throat> легендарна ця оборона Севастополя відбувалася, легендарно її зробили, е, власне кажучи, художники, да, і поети.
Так. Коли британці їм там надавали. Угу.
А насправді це була абсолютно ганебна, провальна кампанія для Російської, ну, і, імперії. Єдине, чим ще уславився, це українець е, Кішка, ну, який став героєм, да, севастопольських оповідань Толстого. Ну, українець, наголошую. Якщо хтось був, до речі, в тій панорамі, вибачаюся, що так відволікаюся, то я пам'ятаю, коли там був там Чугуївський полк, Харківський полк, Полтавський полк, город Руської слави. Я слухай, а де це москалі всі зараз були? Де хоча б один якийсь, я не знаю, був, ну я не знаю, там якийсь там е, Ліпецький полк. Ну, або там, я не знаю, де, ну, десь, десь бухали, мабуть, те, що зазвичай робили.
Вони зализували рани. Пане Валентине, але е, те, на що чекає Україну по завершенню війни, це колосальна робота. Знаєте, в мене інколи таке відчуття, це коли заходиш в якусь, в якесь приміщення, яке повно пустки, так? Скільки доведеться зробити? Немає відчуття остраху, що так багато доведеться робити, що як би це все встигнути зробити?
Розумієте, в чому справа? Є російська приказка «глаза боятся, а руки делают». Ну, і на превеликий жаль, тобто у нас же ж нема такої опції робити чи не робити. Ну, тобто величезні обсяги роботи, величезні надскладні завдання.
Так.
Ну, але яка є альтернатива? Ну, або робиш, або не робиш. Тобто опції не робити не можна. Більше того, Ну, що, знаєте, так, великі, великих людей створюють великі ідеї. І великі держави створюються великими ідеями і здатністю вирішувати амбітні завдання. Ну, коли перші переселенці вийшли на, на узбережжя Сполучених Штатів Америки, ну, тобто, як вони перше це зимували, перша зима їхня, День подяки.
Ви думаєте, в них були амбітні завдання зробити там велику країну Сполучені Штати Америки?
Ні, у них було, так, тому то прикол полягає, що у них спочатку було амбітне завдання реалізувати свої так.
Вижити.
мрії, виїхати з Британії, да? Бо вони там, ну, не хочу зануритися, але вони хотіли побудувати свій образ е, суспільства і як це суспільство має бути облаштоване. А потім для того, щоб досягнути цього ідеалу, їм доводилося, да, дійсно підкорювати, ну, дуже непросту природу. Пізніше дійсно були конфлікти з тубільним населенням, ну, внутрішні проблеми, конфлікт з метрополією, ну, конфлікти з сусідами. Тобто все це американці проходили. І внаслідок цього вони загартувалися як нація. Є прекрасна програма, до речі, реком... ну, не знаю, чи варто рекомендувати, Voice of America, у них є якраз програма, яка присвячена е, ну, творенню нації. І там от цикл лекцій є на цю тему, ну, і де вони дуже популярно розказують, дуже класно.
Мені здається, що такі програми будуть популярні в Україні після нашої перемоги. Ти говориш про свої страхи, а я переживаю, щоб ми змогли поставити крапку у наших взаємовідносинах з Росією зараз, для того, щоб наші діти цим не займалися.
Тут є дві опції також. Ну, є така версія, що як убезпечити себе у небезпечному середовищі, а є інша парадигма, як зробити середовище більш безпечним. Тобто я є прихильником того, безумовно.
За другий варіант.
І от, ну, часто говорять про Ізраїль, да, тобто Ізраїль, да, живе в умовах, коли постійно чатує небезпека на нього, і вони роблять це можливо для того, щоб почувати себе максимально небезпечно, настільки, наскільки це можливо, у небезпечному середовищі. Е, І тим не менше це не означає, що Ізраїль не хотів би, щоб це середовище стало нормальне. І насправді Ізраїль докладає величезних зусиль для того, щоб знайти якесь порозуміння, да, і все-таки вийти з цього, ну, заклятого кола оцих от взаємних якихось образ, претензій і, ну, неготовності, ну, визнати факт і право на існування кожного. Тому, коли ми говоримо про Україну і Росію, то я прихильник також, щоб наше сусідство, ну, було безпечним. Ну, але в односторонньому порядку, на превеликий жаль, ми цього зробити не можемо. Тому зараз йдеться про те, що в Росії, безумовно, має пройти процес дераши, дерашизації, да, тобто це ідеологіями їхні мають викинуті бути. Друге, вона має пройти процес щонайменше денуклеаризації, тобто, ну, ядерна зброя, зброя масового знищення в руках терориста. Ну, це небезпечно, да? Тобто, чи мирився б світ, якщо б ІДІЛ мав би ядерну зброю? Ну, або Аль-Каїда. Безумовно, що ні. Роблять це можливо для того, щоб цього не сталося. А Російська Федерація нічим не відрізняється на сьогоднішній день. Мається на увазі як в задекларованих цілях, так і в манері поведінки. Тобто, ну, це ІДІЛ просто в Радбезі ООН з правом вето.
І третє, це все-таки, я не думаю, що це може статися, але в принципі це демілітаризація. Ну, демілітаризація хоча б за сценарієм, як це проходили ті держави, які в Другій світовій війні зазнали поразки.
Наприклад, Японія, так?
Да, ну це не завадило Японії насправді створити достатньо боєздатні і потужні збройні сили.
Звичайно.
Але те, що ну, їхня парадигма зовнішньої політики, вона і сам ну, осмислення, да, тобто використання зброї, грубо кажучи, їм назавжди або надовго відбили бажання е, розмахувати у цієї е, дубиною, да, тобто е, силою.
Так, при цьому харакірі ніж ніхто в них не забирав.
Це при тому, що да, для Японії це ну, мілітар, мілітарні цінності, ну, вони глибоко укорінені, ну, і в культуру, і навіть якісь базові, якісь, я не знаю, це ж менталітет говорять, ну я б про соціальну психологію.
Так. Пане Валентине, ви згадали про Ізраїль, але Ізраїль постійно підкреслює і говорить, що для кожного єврея є місце в цій державі. Так? Вони постійно запрошують, залучають, і величезна купа програм, яка працює до повернення Ізраїлю на їхню історичну батьківщину. Чи доведеться Україні те саме робити, зважаючи на те, що мільйони українців зараз поза межами країни, вони зараз пристосовуються до нових умов, і інколи ці умови а, завідомо кращі, ніж те, що вони мали б і за спокійного життя, да, за мирного життя в Україні. Чи складно буде Україні повернути своїх для відновлення держави?
А тут є проблема, в залежності від того, які умови у них були е, в Україні. Ну, зрозуміло, що якщо ви жили десь в Україні в депресивних регіонах, у вас не було роботи, або була дуже низько оплачувана робота, дуже важка робота, яка не потребувала високої кваліфікації, ну, то зрозуміло, що опинившись десь в Європі, ну, ваш рівень життя, навіть якщо ви там опинилися на самому дні соціальної цієї піраміди, все одно кращий. Але якщо моя сестра в Києві була медиком, ну да, зараз в Німеччині є переселенкою, ну то зрозумійте правильно, що для неї це дауншифтинг, ну жорсткий дауншифтинг. І тому повторюся, що тут насправді ну, треба розрізняти різні категорії населення.
Чи ідея може, ідея та відновлення України, чи може вона переконати тих, хто зараз вагається, чи залишатися в тій країні, де він зараз перебуває, чи повернутися додому?
На індивідуальному рівні кожен буде вирішувати. Тобто я впевнений, що більша частина повернеться, але певна частина не повернеться. Ну, в силу багатьох причин. Ну, давайте ж не будемо лукавити, що українці виїжджали з України і до війни.
Звичайно.
І для когось це було вікно можливостей.
Тобто і, і я вам скажу більше, що зараз багато хто виїхав і як схопив Бога за бороду, да? Тобто для них це став щасливим квитком, як би це цинічно не звучало. Ну, але знову ж таки, хтось адаптується і інтегрується в ті суспільства, комусь це не вдасться. Ну, більше того, війна закінчиться і ставлення також зміниться. Тобто зараз, безумовно, українці за кордоном – це ті люди, які потребують прихистку.
Коли війна закінчиться, то я думаю, що дивитися на українців почнуть інакше. Да? Тобто будуть говорити, що, ну, слухайте, у вас власна є держава, яку треба відбудовувати, яку треба підіймати. Ну, від кого ви тут ховаєтеся, грубо кажучи. Ну, то це та сама історія, чим відрізняється ставлення від, до українок, да, з дітьми в Європі і від росіян, які тікають від цієї мобілізації. Ну, різне ставлення. Тобто, попри те, що всі розуміють, що краще хай тікають, ніж ідуть воювати.
Валентине, але тим не менш, якісь програми, я думаю, держава буде запускати. Про це поговоримо
Це само собою. Це, ну, держава має виконати, безумовно, свою роль. Чому? Тому щоб створити додаткові стимули і драйвери для того, щоб у людей виникла, ну, необхідність повертатися. Причому, я повторюся, левова частка цих людей – це жінки і діти. Ну, а діти взагалі це майбутнє. Тобто це треба розуміти, що якщо ми втратимо це покоління, або хоча б частину цього покоління, ну, то це важка демографічна втрата. Плюс давайте не будемо забувати, що ми ж маємо все одно людські втрати. Ну, тобто, ну, у нас будуть проблеми з демографією. Тому я схильний думати, що все це прекрасно розуміють і в Кабінеті міністрів, і в Офісі президента, і, ну, і наші західні партнери це розуміють. Да? Тобто, і десь в постійному діалозі, ну, напрацьовуються оці е, механізми і підходи, які дозволять нам вирішити. Тому що, ну, в принципі, цей досвід за своїми масштабами, е, ну, шокує. Але, в принципі, проблеми повоєнної відбудови проходили, ну, багато, ну, не багато, але окремі держави в Європі навіть після дев'яносто першого року. І там так само розроблялися певні програми щодо повернення людей, щодо відбудови. Ну, і я вам просто скажу, що, ну, неминуче значна частина українців повернеться в Україну.
обов'язково.
Тому що East or West, home is best. Да?
Повертаючись до того, з чого ми почали нашу розмову, ми вже сказали про те, що президент України сьогодні виступив у Верховній Раді щодо внутрішньої і зовнішньої політики. Я думаю, що двадцять третього лютого, коли Путін оголошував так звану спеціальну операцію, він би дуже хотів бути на шпальтах всіх всесвітньо відомих видань замість нашого президента. Але не так сталося, як гадалося.
Так він є на тих шпальтах просто не в тому образі, як йому хотілося би.
Але не в тому ракурсі. Я до чого це веду? Якщо пригадати цей рік, Володимир Зеленський звертався не тільки до парламенту України, він звертався до десятків парламент світу, до лідерів, до українського народу постійно звертається.
Угу.
Ви можете відслідкувати трансформацію, як починав і з чим вийшов на кінець року, і пригадати найбільш вражаючі звернення президента України на міжнародній арені і всередині?
Я вам скажу дуже лаконічно. Один мій знайомий, дуже відомий український, ну, журналіст, не буду називати прізвище, бо він же не дав мені право його цитувати, <laughs> сказав, що ті люди, які, ну, причетні до підготовки промов президента, вони заслуговують щонайменше на Шевченківську премію з літератури.
Побачимо їх.
Ну, я думаю, що дізнаємося, безумовно.
Це ж не таємниця, так, дійсно.
Ну, це ж не є якоюсь там таємницею, це нормальна практика. Я свого часу також, ну, був, ну, одним із спічрайтерів, ну, не у Зеленського, але, в принципі, ну, знаю, як це робиться, як цей процес підготовки. Ну, і треба сказати, що це якраз той випадок, коли все-таки це акторське минуле Зеленського стало величезною перевагою. Ну, тобто, по-перше, змістовно дуже класно пишуть промови. Тобто всі акценти розставляються дуже класно. Є всі відсилки до місцевого середовища культурного, да?
До сприйняття, так.
Тобто постійно щось зачіпає в місцевому, ну, ну, культурному коді.
Угу.
І плюс виконання, тобто, да, тобто Зеленський. Ну і Зеленський сам трансформувався, подивіться на нього зараз і згадайте, яким він був там, ну, рік тому. Тобто тут, ну, це зовсім інша людина. Я не схильний думати, що у нього з'явилися якісь нові якості. Я схильний думати, що просто в нинішній ситуації вона сприяла тому, що він проявив свої найкращі якості. Ну, якби ніхто не міг цього передбачити, да, що там Зеленський раптом буде спроможним бути, ну, потужним лідером.
А промова, яка запала в серце вам?
Ну, остання промова дуже сильна була, ну, в Сполучених Штатах Америки.
В Конгресі?
Ну, але насправді, насправді, найпотужніша, як для мене, промова, це та промова, яка пролунала. Пункт перший, він же, всі зараз забувають, Зеленський звертався до росіян напередодні війни.
Так.
Пам'ятаєте, частину навіть російською мовою говорив.
Російською, так.
І потім в перший день війни він також звертався. Тобто для мене, безумовно, та, ті промови, вони, мабуть, ну, суто емоційно і суб'єктивно, ну, номер один. Ну, тому що це, ну, як це те, що серйозно вплинуло на траєкторію е, потім протікання нашого супротиву, нашу мотивацію, нашу консолідацію. Але, безумовно, сказати, що він там, він там в Ізраїлі погано виступив, да, там, чи там е, з Британією, чи з Німеччиною, що комунікація якась неправильна, то це було б також несправедливим.
Сьогоднішній виступ – це точно про Україну майбутнього. Чи бачимо ми Україну майбутнього однаково?
Це нормально, якщо ми не бачимо Україну майбутнього, ну, однаково. Ну, для того існує таке демократія, для того існує публічний простір, публічна дискусія, для того існує плюралізм. Ну, я просто також про це говорив, якось просили прокоментувати Дугіна. І я читав Дугіна. Я вам скажу, що на превеликий жаль, якщо Дугіна перекласти українською мовою, Україна, Росія замінити на Україну, а прикметники російські на українські, то дуже багатьом українцям це сподобається. І мене це насторожує, але треба розуміти, що ну, да, ну, є люди, які, ну, сповідують певні погляди, які, можливо, не суголосні моїм світоглядним якимось е, засадам. Ну, мої погляди їм можуть не подобатися. Це нормально, має бути просто нормальний демократичний процес, коли ми будемо здатні вести один з одним діалог, ну, і знаходити порозуміння. Мають бути механізми, які будуть дозволити знімати ці от суперечності. Якщо хтось думає, що всі в Німеччині мають одностайні уявлення про те, як нам облаштувати Німеччину, ми глибоко помиляємося. Подивіться, що в Штатах робиться, який рівень поляризації суспільства. Ну, і нічого, тобто це не заважає зберігати Ну, цілісність держави, і тому що працюють оці от механізми інститути, принаймні поки що. Хоча там був величезний стрес, ну, і цей от краш-тест, якщо кажуть, американська демократія проходила. Інша справа, що, можливо, ну, для нас, як для людей і для суспільства, яке має менший досвід все-таки, да, демократичного способу, ну, життя, якщо так можна сказати, то для нас, безумовно, ці виклики є вкрай небезпечними. Але я просто впевнений, що оскільки ну, є закономірність така просто, що е, траєкторія руху <clears throat> гібридних держав, ну, гібридних в тому плані, що це гібридні політичні режими, да, тобто це там та данина, яку автократія платить демократія, вона визначається тим, яким є оточення, хто є основними партнерами. Тому я схильний думати, що з огляду на нашу націленість на євроатлантичну інтеграцію, набуття статусу кандидата для вступу до Є С, ну, буде сприяти тому, що в Україні якраз будуть зміцнюватися демократичні тенденції, і ми знайдемо в собі сили і мудрості для того, щоб спокійні, може навіть не спокійні, може навіть емоційні дискусії, але все-таки дійти до якоїсь згоди, розуміння, як ми бачимо майбутнє України.
Пане Валентине, про майбутнє, про згоду, так, цю мудрість. Кирило Буданов доволі впевнено робить заяви про те, що влітку українці зможуть відпочивати в Криму. Нас, звичайно, такий прогноз дуже тішить.
Ну, його б слова, дай Богу, вуха.
Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони, я нагадаю глядачам, що робити і як вибудовувати політику безпосередньо в Криму після нашої перемоги. Ми ж розуміємо, що частина людей все ж таки буде симпатизувати тому режиму, який піде звідти.
Так я вам скажу, що після Другої світової війни значна частина німців симпатизували нацизму. Ну і є купа досліджень на цю тему. Ну, коли значна цивільних, цивільних німців, ну, і вони все одно вважали, що ми були праві, просто от так от е, з нами несправедливо вчинили і, і зруйнували там наш прекрасний Третій рейх.
Коли їх примусово водили так в кінотеатри. Рівень пропаганди був трошки інший.
Ну, як з цим працювати? Ну, довго, наполегливо працювати через систему освіти в перший, в перший, ну, в першу чергу. Ну, через...
Лагідна українізація?
Ну, я не люблю термін українізація. Давайте вживати краще термін деколонізація, дерусифікація і десовєтізація. Оце мені більше подобається. Тобто українізація, це, мені здається, що вигадали просто в Росії для того, щоб цей штамп використовувати для дискредитації цього процесу. Ну, це все одно, що там, я не знаю, я, коли мавпи спустилися з дерев, то можна сказати, що вони пройшли процес демовпінізації. А можна сказати, що вони пройшли процес гуманізації, розумієте, олюднилися.
Олюднилися, так?
Так от я схильний, ну, а головне, що ці два процеси, вони ж були пов'язані, що міра гуманізації, вона означала позбавлення демовпізації. Тому, в принципі, да, якщо хочете, да, дерусифікація, дерашизація, да, ну, назвіть це українізацією. Нормально, мені здається, що це...
У мене дуже просте є рішення, що робити е, на заклики Кирила Буданова. Готувати пляжний одяг.
Я не проти.
Кримський. Особливо кримський, та жовто-блакитного кольору.
Валентине, я не знаю, чи побачимось з вами ще в двадцять другому році.
Жовто-блакитний.
Якщо побачимось, це буде добре. Якщо ні, Скажіть, будь ласка.
Якось песимістично.
Ні-ні, я навпаки оптимістично. Я кілька днів.
Кілька днів залишилося.
Так, що ви побажаєте українцям, нам у новому році? Звичайно, мені здається, мрія у всіх одна, але тим не менш.
Ну, я зазвичай кажу так, у мене два традиційних є побажання. Побажання номер один – це е, перемоги і миру, саме в такій послідовності. І друге – наснаги і натхнення. Ну, натхнення мріяти і наснаги втілювати свої е, мрії в життя.
Все це вироб.
Ну, і не боятися жити. Ну, ніхто не знає, ну, скільки кому відведено, але ну, проживіть той час, який відведено, так, як ви вважаєте гідним.
Пане Валентине, дякуємо вам за
Дякуємо вам.
Дякую вам.
емоційне і життєстверджуюче побажання нашим глядачам. Спасибі велике, пан Валентин Гладких, політичний аналітик громадського об'єднання «Слово і діло», був співрозмовником нашої студії. Ми повернемося до нашого ефіру за кілька хвилин.